Думаю.
Коні. Одрік! Одрік, ходи! Пішли! Пішли! Ідемо вперед, додому. Давай, давай, давай. Все, вони вже чують, що додому.
Да, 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 да. Останні хвилинки.
Вже почина... починаються забави.
Віка, ти як дикий звір какой-то. А, все вже.
Пішли, пішли. Одрік, вперед, Одрік, вставай!
Зими не було набавитись.
Вперед, втікай, Одрік. Але, о, Веста тебе тут викупає. Ой, викупає.
Вона вже так розійшлася.
Певно, і вичісувати не треба буде. Тут всю тут залишиш.
Боже, вона так стала лізти мені цей тиждень, то жах.
А я вам казав, що то от під сім, вісім, дев'ять місяців починається.
То це якийсь жах.
І вони лізуть капець.
Ну, я, я пилососю кожен день, підмітаю десять разів на день.
Угу. Я вже ходив від шерсті за вітамінами, давав ті вітаміни, воно нічого не допомагає. Я не знаю, як з тим боротися.
Мені ветеринарша казала, я не знаю, чи ви весь час даєте вітаміни, ветеринарша казала весь час тримати на сальвікалі.
Треба перериви робити. Весь час без перериву?
Ну, я щось, я, я запитала, і я кажу, ми вже банку сальвікала випили. Він каже, купуйте ще.
Це той німецький, та?
А я не знаю. Напевно.
Іменно для шерсті?
Ні, він взагалі комплекс.
Загальний.
Вони там є дуже м, е, різні. Там така баночка, він порошочок додається як добавка до їжі.
Угу, угу. Ваша ця чи, чи, на- е, чи отут наші? Ваша знайома?
Е, да, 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 ні, тут я вже, тут я вже не ходжу.
Угу. Пішли, пішли додому. Вперед, додому. Додому. Йдемо? Веста. Пішли додому, Одрік. Ходи.